Доброго дня, друзі. До мене звернулись з проханням надати роз'яснення щодо інформації е, про тимчасовий відступ України е, відносно Конвенції з прав людини. Е, З відкритих джерел мені стало відомо, що ця інформація була подана нотою до О О Н. І от знову ж з відкритих джерел ми читаємо, що заява була подана до Ради Європи і стосувалася часткового скасування запроваджених раніше обмежень щодо виконання низки пунктів Конвенції про захист прав і свобод людини. Згідно відкритих джерел, я заходжу на, на сайт Міністерства юстиції, зазначено, що це стосується е, з наступних відступів: це захист власності, право на освіту, право на вільні вибори і так далі. Додатково до протоколу конвенції було зазначено в ноті від двадцять другого року. Тобто, друзі, і що це значить? Давайте розбиратись. І так, дивіться, зазначено з офіційних джерел, що Україна звернулася до, до Ради Європи. Україна. Друзі, а от юридичні терміни, вони мають, це точна наука, вони мають е, е, визначення, які не можуть бути змінені. От, е, повідомлення йде е, назва Україна. І хто ж подав таку ноту? Подав ноту, нібито, от за інформацією подала. Зараз я поясню, почему, чому це так важливо. І так, подала цю ноту постійне представництво України при Раді Європи. Постійна представниця при Раді Європи. Зрозуміло. Що таке постійне представництво при Раді Європи? І так, відкриваємо представництво. Постійне представництво України при Раді Європи. От сторінка, я заходжу. Хто може не вірить, може перепровірити. І там зазначено, що представництво, представництво України в Раді Європи є власністю, хто, хто не вірить, може перепровірити, Міністерства закордонних справ. Друзі, власністю. А що це значить? А давайте ми згадаємо, а звідки взагалі взялась назва України, якщо до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто до двадцять четвертого вересня дев'яносто першого року, в Раді Європи О О Н, тобто О О Н, значилась назва У С С Р, тобто Українська Радянська Соціалістична Республіка. А чому це так важливо? От чому я так е, проговорю? Тому що Українська Радянська це є класифікатор. Тобто Українська, далі йде класиф... Радянська Соціалістична Республіка. А що таке Україна? Україна кого чого?
Ну, дивіться, от я їжджу по, по місту Київ, бачу Україну, надпис. Я думаю, що це таке? Це що, держава? Ні, дивлюся, а де ж класифікатор? А, а класифікатор поруч, кінотеатр України. Далі їду, знову бачу Україна назву. А що це таке? А це супермаркет з назвою України. Так, так, друзі, і е, головне визначення України – це назва території українського народу. Так от, як може бути, звідки взялась в ООН назва України? А давайте ми згадаємо, от ми робили запит, от, я, от ми офіційно робили запит до Міністерства закордонних справ е, з приводу того, що український народ першого грудня дев'яносто першого року створив, підтвердив акт проголошення незалежності і створив самостійну українську державу України. Тобто класифікатор «Самостійна українська держава України». А ми звертаємось, а нам кажуть, що Зленко тоді, що був міністр закордонних справ У С С Р, подає ноту до ООН, що змінена назва У С С Р на назву України. А звідки тоді взялася ця назва України? А ця назва України взялась піс-, через місяць, коли, наконець, депутати додумались, і вони внесли зміни на підставі закону, хто не вірить, може перепровірити, п'ятнадцять п'ятдесят чотири від, від сімнадцятого вересня, де була змінена назва У С С Р на назву України. Але ж завдяки своїй, ну я не знаю, неосвіченості, вони не да-, не надали класифікатора. І виходить, що це Україна. А це, а це не що, це просто територія, або це кінотеатр, або це ще щось. І тому, друзі, от, е, перший крок, от я кажу, що ця нота є нікчемною нотою, і вона не може бути виконана, тому що нема класифікатора, <laughs> нема такої держави України, тому що нема визнання, нема класифікатора, нема такої держави. Чому? Тому що ми, український народ, створили свою державу з повним державним суверенітетом першого грудня дев'яносто першого року з назвою Самостійна українська держава України. Ну, як вони кажуть, там через рисочку. Ну, пусть буде через рисочку, але ж класифікатор е, е, потрібен. До речі, Соединені Сполучені Штати Америки, ніхто ж не пише Сполучені Штати, рисочка Америки. Ну, ніхто ж не пише, друзі. Ідемо далі. І дуже важливо, зараз от я сам почав перевіряти ці документи, і був я дуже здивований. І так, пам'ятаємо, да, що Зленко подає двадцять сьомого, до речі, вересня ноту щодо зміни назви. Зленко, міністр закордонних справ Укра-, У С С Р. Друзі, а коли ж виникає Міністерство закордонних справ України? Коли виникає? От дивіться, от я піднімаю з відкритих джерел, хто не вірить, може перепровірити, я навмисно це не буду вам зараз показувати, щоб була невелика інтрига. І так, Міністерство закордонних справ України було зареєстровано двадцять п'ятого нуль другого дев'яносто другого року. Друзі, двадцять п'ятого нуль другого. Але ж вони кажуть, що це є От я, підні... От я захожу на їх сайт Міністерства закордонних справ, і коли ж вони стали органом державної влади? Так от, друзі, відповідно сайту, теж може кожен зайти, Міністерство закордонних справ стало органом державної е, влади на відповідно до указу президента від третього квітня дев'яносто дев'ятого року. Друзі, указу президента. А що нам каже вимоги статті дев'яносто другої? Що орган державної влади може бути тільки на підставі закону. Тобто, друзі, на сьогоднішній день Міністерство закордонних справ як орган державної влади не існує. А тому, друзі, така нота є нікчемною, і та особа, а та особа, я думаю, це буде у нас Тарасюк Борис, якщо він таку ноту подав, а ми зробимо запити, і я зроблю окремо відео, ми этого негодяя притягнемо до кримінальної відповідальності. Щиро ваш Дмитро Павлiченко.